Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку, друзі. Цікавий автомобіль в кадрі. Ексклюзивний, можна сказати, седан, не зовсім типовий для Європи. Jetta. Jetta один і шість бензин, кузов седан, M P I на гарній комплектації і дуже в такому гарному збереженому косметичному і технічному стані. Має задній парктрон, має легкосплавні диски, нова літня гума. Фактично, ну, нова, можна сказати. Нові задні гальмівні, передні, в принципі, також майже нові. Гума теж нова передня, диски, ну, мінімальна там виробіток, колодки більше половини, оригінальне лобове вітрове скло. Свіжо пригнана, один і шість M P I, що саме цікаво, цього автомобіля двигун один і шість M P I. Значить, восьмий чистий рік, автомобіль на механіці на п'ять передач, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, мультикермо, шкіряне кермо, шкіряна ручка, там є круїз-контрол, чотири електросклопідйомники. Автомобіль має повний сервіс присутній. Косметично, фактично без зауважень. Є дрібні мікропідкраси, про які ми, в принципі, детально скажемо. Хто зателефонує, запитає. Ціна автомобіля без торгу шість тисяч дев'ятсот доларів. Автомобіль в Рівному знаходиться, ціна з сертифікатом. Якщо цікаво, телефонуйте, друзі, телефон в описі до відео. Дуже гарний стан. Колір, до речі, такий гарний перламутр синій. Дуже гарно виглядає. Ну, немає ні вм'ятинок, нічого такого на машині. Гарна і знизу теж днище, до речі, дуже-дуже гарне. Нетиповий стан для Volkswagen Jetta. Багажний відсік величезний, повністю комплектна автівка. Гарні оригінальні коврики лежать. Так, є запасочка присутня, домкрат, ключ. Підготовлена, помита, почищена. Задній диванчик супер. Вікна всі оригінальні. Ось так виглядає. Жодних претензій до машини фактично не поставиш. Шість подушок аербек, в сидіннях шторки вон, в віконі присутні. І дві фронтальних подушки безпеки, чотири підйомника я вже говорив. Перфектно по стану, гарно в ходу. Зараз покажу ще під капотом. M P I. Під газ, але я думаю, що в принципі, якщо їздити не дуже багато, можливо, не буде й доцільно газ. Дуже круто, що є гідроупор капота, працююча кліматична установка, чистенький антифриз. І двигун, в принципі, без зауважень, без якихось критичних моментів підтікань. Олива замінена.
На сто вісімдесят три тисячі. Наступна заміна на сто дев'яносто три. Тобто сервіс машина тільки-тільки пройшла. Кому цікаво, телефонуйте. Номер телефону в описі до відео. Також автомобіль буде закинутий в Viber групу, в Telegram і в Instagram. Там можете про неї дізнатися детальну комплектацію, хто прослухав або хоче ще раз передивитися більш детальні фото. Там є багато фото з усіма перевагами цього автомобіля. Друзі, всім гарного настрою бажаю, всім добра, всім пока.